Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Ну що, останні новини з орхідейного саду. Хочу сказати, що цвітіння одночасно двох орхідей Pasadena бути. Ось ця перша орхідея, я її купувала її в подарунок для свекрові своїй. Це найперша орхідея, яку я взагалі купувала. Вона, так скажемо так, початок колекції. Це друга, яку мені подарили на день народження. Вони візуально дуже різні. Але, можливо, тому що одна домашня, ось має такий листочок з фіолетовим забарвленням, а ось ця має зовсім іншу форму листочка і без такого забарвлення. Але, можливо, і друга орхідея в домашніх умовах буде рости листочки по-іншому. Я неодноразово бачу, що так відбувається. І ця орхідея випустила квітоносика. Причому ж, подивіться, на тій самій стороні, де вона постійно квітне. Вона так само себе веде, як і кам'яна троянда. Я вам теж показувала відео і робила акцент на тому, що вона з тієї сторони, де постійно росте квітоносика, з тієї ж випустила квітоносика цього сезону. У другої Pasadena пробудилася брунька, так що я сподіваюся, що ми зможемо відслідкувати, подивитися дві квітки одночасно, їх порівняти. Може, щось знайдемо відмінності, бо мені здається, що вони трошечки різні. Хоча це може тільки здаватися. Загалом візуально кущики різні, але квітки дуже подібні. Ну, будемо дивитися, будемо чекати, що і як. Отже, на цьому підвіконні в мене 6 орхідей, 5 із них вже в активному рості квітоносиків, 4 випустили, п'ята Pasadena ось пробудила бруньку на старому квітоносику. І будемо чекати ще шосту. До зустрічей на моєму каналі.